Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Вітаю хлопців. Гарна гра. Сьогодні від нас, я вважаю, добре підготувалися до супротивника. Десь на щось не виходило, але завдяки якимось індивідуальним діям, я вважаю, нам сьогодні вдалося перемогти.
Ну, в першу чергу, як завжди, хочу подякувати ЗСУ. Хочу подякувати суперникам, бо, ну, було зрозуміло, що, ну, вчора вони грали набагато пізніше. Там у них була ця повітряна тривога. Там, не, ну, тобто у них гра розтягнулася десь там майже на 4 години. Тому, ну, було зрозуміло, що вони будуть трошки менш відпочившими, ніж ми. Тобто ми мали в цьому перевагу і, ну, я так думаю, що це і було, ну, якби основним таким якби ключовим моментом, чому, ну, нам, скажімо так, краще вийшло підготуватися до гри, тому і домінірувати, скажімо так, всю гру. Ну, в цілому, ну, ми просто зробили скаутинг, були готові до всіх їх, скажімо так, комбінацій. Ми розібрали, як грати в захисту, і скажу так, що це все спрацювало. Ну, я так думаю, що завдяки цьому ми перемогли. Бо хлопці сьогодні просто були гарно налаштовані, вони були чітко зрозуміли, що ми маємо робити. І коли ми це робили, ну, то гра була на нашому боці. Так що ще раз хочу подякувати Говерлу. Для мене це майже рідний клуб. Ну і хочу так само подякувати наших вболівальників, які нас, хоча їх тут нема, але ми знаємо, що вони нас підтримують, слідкують за нами. І для них ми граємо і перемагаємо.
Та важка гра, після рання гра така, після вчора так зіграли, була така інтенсивна гра вчора, і може десь, я думаю, не вистачило енергії, трохи там у нас травми є, ротація звузилась, не вистачило енергії. По грі навіть не знаю, ну там підбор програли, зрозуміло, там дуже багато, нам не вистачає великого нашого основного, плюс ну, Кривбас так грав, можна сказати, віддали нам віддали трьохочкові, віддали кидки.
Ми не змогли їх реалізувати. Ось і весь баскетбол на сьогодні. Якщо б забили, я думаю, був би трохи інакший результат. Так не забили, їх план спрацював, можна сказати, так що такий результат.
Дякую. Перше, я хочу подякувати за ЗСУ, за те, що ми маємо можливість грати. По-друге, хочу привітати Кривбас з заслуженою перемогою. На рахунок ігри всього не вистачило. Підбор проіграли 54-32. Не справилися з Кірою, 12 підборів, 17 очок. Поганий відсоток влучань так, з трьохочкової лінії. Плюс концентрація, фокус. Напевно, вчора всі емоції віддали на Миколаїв, важка ігра. Але це не виправдання, нам треба виходити і доказувати, що ми хороша команда, що ми можемо і грати на рівні зі всіма суперниками, так? Все.
Які плани на майбутнє?
Зараз велика пауза, підготовка. Будемо готуватися до наступних ігор, ретельно передивлятися наші ігри, наші помилки, аналізувати і працювати далі.